Народилася я в місті Берегово, Закарпатська область. На той момент мій тато проходив службу в радянській армії. І я виросла в військовому містечку в селі Гаразівка. Це була територія закритого типу, в якій розташовувалася військова частина. І було два двоповерхових будинки, в яких проживали офіцери, військовослужбовці за контрактом та їх сім'ї. І от з пологового будинку привезли мене в ліс, це був реально ліс навколо. І так починалось моє дитинство. Потім був такий період, коли моя мама захворіла і лікувалася, і була відсутня. Мені на той момент уже близько 2 років було. І не було на кого мене залишити, бабусі, дідусі всі працювали. Вибору не було. Тато був командиром роти, в його підпорядкуванні було 100 військовослужбовців строкової служби, і от вони мене виховували. Навіть вдома є фотографії, де стоїть такий табурет, стілець армійський, іде чистка зброї, і маленька Іра біля цих військовослужбовців строкової служби допомагала їм це все робити. Коли в 4 класі моя перша вчителька задала нам завдання намалювати професію, майбутню мрію, я прийшла до тата і нуль сумнівів. Малюємо дівчинку в камуфляжі. Потім був такий період в старших класах, коли довелося вже визначатися з подальшою професією. І надзвичайно подобалось мені вивчення англійської мови. Я вирішила пов'язати своє життя з англійською мовою, вступила до Житомирського педагогічного університету імені Івана Франка. На той момент, можливо, зараз назва вже змінилася. Вивчала англійську мову. На другому курсі повинна була розпочатись німецька мова, але після першого семестру я приїхала додому і кажу: тато, це не моє. Можливо, все-таки той малюнок десь мав зерно якоїсь правди. На той момент батьки проживали місто Ізяслав, Хмельницька область. Місто Хмельницький славиться чим? Національною академією державної прикордонної служби України. І тато мені пропонує, ну, можливо, спробуєш. Я загорілася раз. Пішли. Після цього я вступила до Національної академії державної прикордонної служби України. Це більше 20 років вже пройшло з того моменту. І от, як не наївно, але так, це мрія дитинства. Чим навчання запам'яталось?
Ну, мабуть, перш за все, згуртованістю, тому що ні в жодному колективі, ні в жодній професії ти не відчуєш тієї підтримки. Не дарма кажуть, що є таке розуміння, як військова родина, бо це дійсно родина. І дуже багато було цікавого, дуже багато було динаміки. Це і виїзди на польові навчальні центри, це і стрільби, нічні стрільби. Це все було дуже цікаво, фізична підготовка. Продовжила я вивчати англійську мову, я вступила на філологію, за що вдячна альма-матері, тому що впродовж служби дуже мене виручало знання англійської мови. І у випадку розгляду призначення мене на посади, воно завжди було плюсом. Тому хто ще не вчить мови, це must have, це однозначно мова, англійська мова, це дорога в майбутнє, це той гудзик у ліфті кар'єрному, який ти натискаєш, і це точно вистрелить. І дуже багато друзів залишилося з курсантських часів. Після випуску лейтенантом мене призначили старшим інспектором прикордонного контролю відділення прикордонного контролю Херсон, Одеський прикордонний загін на той момент. Ту базу, ту теорію, яку дала академія, її потрібно було перекласти на аркуш практики. І не завжди розумієш, як вірно прийняти рішення, як провести певну процедуру, застосувати якийсь алгоритм. Але завдяки людям, які мене там зустріли і допомогли на тому становленні мене як офіцера, був успіх. І до цього часу підтримую зв'язок з людьми, з якими проходила там службу. Я одружилася, вийшла заміж, і чоловік на той момент проходив службу на Закарпатті, де я народилася, тому це такі, знаєте, як кажуть, життя йде по спіралі. Оце, ну, знову ця спіраль. Я приїхала на Закарпаття, в Берегово, в місто, в якому я народилася, і служила там відділ прикордонної служби «Вілок». Служила там протягом 5 років, народила там двох донечок. Ні жоден декрет не досиділа. Хотілося назад на службу, хотілося вдягнути форму. Дуже вдячна своїм батькам за допомогу. Було переміщення мене до 3-го прикордонного загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса, який на той момент у 2022 році дислокувався в місті Лисичанськ. Перебуваючи там, Обстріли були періодичними, не постійними, а періодичними. Я з 21-го року, з липня місяця, перебувала в місті Лисичанськ. Всі розуміли, що це не закінчується, воно лише набирає обертів. Але, знову ж таки, усвідомлювати і вірити в те, що дійде до повномасштабного вторгнення, не хотілося нікому. Дуже багато військовослужбовців проходили службу з числа тих, хто у 2014-му вийшов з міста Луганськ, вони передислокувались в місто Лисичанськ. І найбільше обнадіювали нас вони, що ні, вдруге це не повториться, вдруге цього не буде. І я ніколи не забуду ранок, світанок, ранок 24 лютого, коли загін підняли по бойовій тривозі. Ми всі прибули до загону, стоїмо перед кімнатою зберігання зброї для отримання зброї. Ну, чоловік вже там 100-120 стояло. І зазвичай, коли це були навчальні тривоги, то в коридор, там великий хол і коридор, і така обстановка дружня, хтось щось перемовляється, якісь новини обговорюють, тобто діляться там якимись враженнями чи службові питання якісь обговорюють, щоб не втрачати часу. Була тишина. Просто була тишина. Чути було тільки чергового, який диктував номер кожного військовослужбовця, маю на увазі зброї. І тоді вже розуміли, що не виправдалися сподівання з приводу того, що не почнеться повномасштабне вторгнення. Ми піднялися по своїм робочим місцям. Дуже високі поверхи в управлінні прикордонного загону, в самому будівлі були. А на першому поверсі були бокси для зберігання автотехніки. І зазвичай, коли відкривалися бокси, двері дуже високі були, залізні, і вітри в місті Лисичанськ, це така візитівка міста, і відкривалися ворота, і вони ляскали, і такий неприємний звук був схожий завжди до вибуху. Коли почалися обстріли міста, дівчата, колеги говорять, є приліт по місту. Я кажу, та ні, який приліт? Це двері в боксі луснули. Я кажу, вони мене кличуть на зворотню сторону будинку, кажу, подивися, ну є вибухи. І тоді розумієш, що да, це, як би не хотілося вірити, але це настало. Деякий час ми перебували ще в управлінні прикордонного загону в очікуванні вказівок, команд вищого керівництва. Після цього було прийнято рішення з загону виходити з місця постійної дислокації. Ми перебували деякий час в Районі населеного пункту Кремінна на околиці. Здається, 2 чи 3 дні, вже зараз і не пригадаю. Після того весь загін виїхав до міста Дніпра, де в подальшому було прийнято рішення щодо передачі жінок військовослужбовців в оперативне підпорядкування Збройних сил України, які знаходилися на околиці міста Дніпра. Хлопців, чоловіків військовослужбовців повернули на різні позиції. Вони теж перейшли в оперативне підпорядкування Збройних сил України і вже виконували визначені їм завдання. Деякий час, приблизно 3 тижні, ми залишалися в місті Дніпрі, після чого прийнято рішення щодо переходу нас в оперативне підпорядкування різних органів охорони державного кордону, враховувалися сімейні обставини. І таким чином я в квітні місяці приїхала в Мукачівський прикордонний загін в оперативне підпорядкування, вже де мною було прийнято рішення вступати до магістратури до Національної академії державної прикордонної служби України. Іноді десь попадаються якісь відео, які стрімлять люди, які залишилися там проживати. Місто занедбане, місто не розвивається. І дуже шкода, тому що насправді для мене в 21-му році це було перше знайомство зі Сходом України. І місто Лисичанськ, місто Сєвєродонецьк, вони вразили тим, що вони такі широкі, розкинуті, проспекти. Порівнянні з Заходом, де всі містечка стародавні, вулички вузенькі, там відчувалась свобода. І ці вільні вітри, які є візитівкою, теж дуже надихали завжди. Я, коли відправляла дівчат з Дніпра, я там була старшою серед того колективу, коли вони сіли в автобус, якось старалася їх підбадьорити і сказала їм такі слова: я дуже чекатиму і сподіватимусь, що я буду стояти в Лисичанську під управлінням прикордонного загону. Перед управлінням були такі величезні, красиві ялинки. Під тими ялинками, і так само по списку, як я зараз вас відправляю, я буду вас збирати назад.
Я дуже в це вірю, можливо, це буду не я. Тому що дуже багато військовослужбовців залишили свій дім. І дуже багато з них вірять і надіються туди повернутися. І віра, вона не зникає, вона не зменшується. Віра буде жити стільки, скільки будемо жити ми. Колись в школі, так як я високого зросту, хлопці завжди нас доганяли трошечки пізніше. Вони завжди були такі маленькі, шкідливі, і десь хоче хтось тебе задіти там з-під кутка тихенько так вщипнув і втік. Ну, бо страшно. Бо ти вища, ти сильніша, ти міцніша. Отакий ворог. Він ніколи сміливо не заявляв свої плани, він все робив тишком-нишком, неочікувано, несподівано. Навіть те, що вони розпочали цю війну вночі, це теж дуже підло. Його не можна назвати народом, ворога не можна назвати людиною. І все хочеться візуалізації цієї карти світової, де замість нашого сусіда море чи океан. Бо вода очищає, а вони брудні. Жінки на війні, на мою думку, повинні бути. Є ряд обставин, які заважають нам там перебувати. Це в першу чергу наші діти, тому що якщо і чоловік, і жінка, мама, і тато на війні, це надзвичайно небезпечно, багато таких історій. Але, на мою думку, ця жіноча рука, вона там повинна бути. Це і настрій. Жінки набагато емоційніші, це ні для кого не секрет. Це підбадьорювання, це такий, знаєте, елексир оптимізму, це і посмішка, і погляд. Тому що коли чоловіки поруч бачать жінку, для них це уособлення мами, сестри, якийсь такий елемент оберігу, як то янгол-охоронець. Звичайно, що фізичні можливості не всім дають нагоду виконувати обов'язки на рівні з чоловіками. І це важко, але такі жінки є, і надзвичайно ними пишаюся. В першу чергу, я думаю, військовослужбовець жінка ти чи військовослужбовець чоловік, твій керівник бачить твої професійні якості, вольові якості, твій характер. І тому для мене взагалі не проблема, чи мій керівник жінка чоловік, чи мій підлеглий чоловік чи жінка. Тому що потрібно знаходити спільну мову будь з ким.
І ніколи якихось обмежень стосовно мене, що я жінка, не було. Потрібно керувати чоловіками? Будь ласка, я буду керувати чоловіками. І я взагалі не розумію, чому цій проблемі надають такого великого галасу. Тому що в першу чергу ти офіцер, ти військовослужбовець, ти прийняв присягу. Мої діти, мої крила, мої дівчата. Я двічі йшла в пологовий з бажанням вийти звідти з сином. Бог вирішив інакше, дав мені двох дівчат. І колись ми з старшою донькою подорожували до міста Львову вдвох. Ми поверталися, і після подорожі вона мені так сидить на мене, дивиться, каже: «Мама, я хочу бути схожою на тебе». Кажу: а чому? Ми з тобою зовні абсолютно не схожі. Як ти можеш бути схожа на мене? А вона каже: мама, ти не зрозуміла. Я хочу бути такою сильною і незалежною, як ти. І ці слова, вони надихають. І дуже хочу, щоб мої діти не продовжували цю війну. Я хочу, щоб вона завершилася. Буду робити все, що від мене залежить, щоб сприяти цьому. Україну бачу процвітаючою, розвинутою демократичною державою. Тому що дуже багато вже жертв, дуже багато втрат. Кожен ранок о 9 годині під час хвилини мовчання очі хлопців, наших хлопців, які загинули, перед очима. І дуже хочеться, щоб все це було не дарма. І хочеться, щоб наші діти цю хвилину мовчання не продовжували в такому режимі, в якому зараз згадуємо ми. І ще в мене така завжди жевріє надія, така смішна-смішна дитяча, що ось-ось я прокинусь в місті Лисичанськ, прийду на 8 на нараду, сяду в центр оперативного управління, де вони проходили, вімкнуться монітори, на яких з'являться керівники різних регіонів і рівнів. І вони розпочнуть нараду, поставлять завдання, дадуть той поштовх, і ми підемо їх виконувати. Я би дуже хотіла, щоб в місті Лисичанськ, в місті Луганськ, в місті Донецьк, в місті Маріуполь, в місті Бердянськ, в місті Сімферополь, Севастополь ця нарада відбулася.
І щоб військовослужбовці, які сидітимуть по ту сторону екрану, розуміли, що Україна така, якою вона є, була і буде, як в 91-му році. Так буде.